В назві вказано аніме за 5 хвилин, а триває відео 6. Щось тут нечисто. Ну, а де зараз чисто? Недавно трохи чистішою стала авіабаза Саки в анексованому Криму. Це на хвилиночку найбільша втрата військової авіації росіян за один день. Ну, вертаємось від хороших новин до хорошого аніме.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь!
З вами четверте відео поспіль yareyambo. Беріть до себе кружечку улюбленої рідини, вмощуйтесь позручніше і насолоджуйтесь переглядом. Коли доводиться говорити про аніме, то я зазвичай дотримуюсь наступної думки. 90% всього, що знімають в цьому жанрі, слабкий прохідняк або відвертий треш. Дивляться які або діди, які переглянули взагалі все по декілька разів, і не мають що робити, або зовсім невибагливі глядачі. Сьогодні мова піде, на мою думку, про представника тих найкращих 10%.
Gungrave.
Аніме засновано на одноіменній відеоігрі шутері від третьої особи. Gungrave – це епічна історія про дружбу, зраду та жадібність. Вийшла вона в 2002 році на PlayStation 2. Проект був слабо прийнятий критиками, але завдяки своїй крутій історії, атмосферності та сетінгу він отримав неймовірно велику популярність, що вже через рік після виходу всім нам відома студія Madhouse випустила аніме-адаптацію. Досить рідко можна зустріти аніме, початком якого є гра, і щоб воно виявилося вдалим. Адже зазвичай воно розраховано на аудиторію, яка грала в це перше джерело. Однак цей тайтл вийшов наповненим глибоким змістом, а також доповнений захоплюючим сюжетом. Основною причиною стало те, що творці дуже докладно подали глядачеві предісторію, яка стала повноцінною і невід'ємною частиною даного серіалу. Тут немає чіткого поняття добра і зла, а є тільки свої та чужі, сім'я та зрадники. Незважаючи на те, що екшену Gungrave дуже багато, він не є основою для всього шоу. Історія тут глибока і зворушлива.
What the fuck is this piece of shit?
Гангрейв – це трохи обличчя зі шрамом, трохи ковбой Бібоп, Тріган і приправлено все це Devil May Cry.
Події розгортаються в альтернативній реальності, схожій на Америку 1990-х років. Місто контролює мафія, а на малих вуличках банди чи не кожен день вирішують свої питання. Однією з найсильніших сторін Gungrave є сюжетна складова, тому практично неможливо описати всі емоції, що вона викликає, не торкнувшись ключових подій картини. Брендон Хіт і Гаррі МакДауелл – двоє настільки близьких друзів, що їх можна було б назвати братами. Все їхнє життя на початку історії просте і легке. В основному складається з місцевих бійок, зваблюванні жінок і вчиненні дрібних крадіжок, щоб заробити на життя і згаяти час. Саме відносини цих двох хлопців, а пізніше дорослих чоловіків, і є основною темою твору. Тихоня Брендон для глядача виступає своєрідним провідником у злочинний світ серіалу, з яким легко ототожнювати самого себе. Гаррі – це дуже живий персонаж, зі своїми, переважно не такими, як в нас, бажаннями та моральними настановами. Ви побачите все життя цих двох чоловіків від початку й до кінця. Поспостерігаєте, як вони перетворюються з нікчемних вуличних головорізів на наймогутніших людей міста. Внутрішній світ, вкладений в характер кожного з героїв серіалу, не завжди такий комплексний, як у випадку ГГ. Але завжди, навіть у своїй простоті, дуже живий та справжній. Так, наприклад, неможливо не співпереживати лідерові синдикату Великому Тату, який за весь час на екрані не зраджує своїх принципів честі та гідності, або не захоплюватися стилем ганстера Кагасіра Баджі та не помічати зміни його характеру протягом усієї картини. Незважаючи на деякі проблеми з цілісністю оповідання, під час різкої зміни сеттингу, картина справляється зі своїм головним завданням – дати глядачеві самобутню драматичну історію в незвичному стилі. Кінцівку Gungrave можна вважати еталонною для будь-якого більш-менш серйозного дорослого серіалу. Немає кінця, який залишає вас з набридливими запитаннями. Що, бляха, сталося? Він ставить жирну, але дуже красиву точку в розказаній історії, при цьому будучи до останнього несподіваним та залишаючи глядачеві приємну можливість самостійної інтерпретації. Під час цієї історії я дуже полюбив головних героїв та звик до них. Мабуть, через це кінцівка стала для мене неймовірно емоційною, і я навіть пустив скупу чоловічу сльозу. Якщо ви фанатієте від похмурих, драматичних історій, теми мафії та злочинних синдикатів, якісного бойовика, полюбляєте хорошу, глибоку інструментальну музику, то ця картина вам точно сподобається. Важко передати велич і епічність цього аніме без спойлерів, тому просто подивіться його.